Вітаю всіх глядачів мого каналу. От перед вами зараз знаходяться ці волотисті гортензії, які дуже виглядають гарно осінню. І ось перед вами <laughs> теж волотиста гортензія. Але це саджанець, однорічний саджанець волотистої гортензії, який потім виросте от в таку красавицю. Значить, коли восени ви отримуєте отакі от саджанці, це однорічний саджанець. І, в принципі, ну, вони різні є саджанці волотистої гортензії, різного віку в продажі, і однорічки, і дворічки, і більш старші рослини. Але якщо ви хочете здешевити собі покупку, то е, зазвичай люди заказують от такі однорічні саджанці. Значить, вони е, взагалі продаються от в такому горщику нуль цілих п'ять десятих літра, це горщик пэ дев'ять, ну, или там пэ дванадцять, що-нибудь. Але суть в тому, що ці саджанці отакі от невеличкі, от тут от гілочки, дві гілочки, там п'ять сантиметрів чи вісім, вісім сантиметрів і десь сантиметрів дванадцять, да? Ну, в общем, зазвичай до двадцяти сантиметрів, там може одна або три гілочки. Але основне, що в, так, в таких саджанцях, щоб земляний ком був повністю оплетений, он, бачите, коріння знизу є, і щоб оці гілочки були здерев'янілі. От подивіться, от я щас приближу, бачите, таке коричневе стебло на гілочки на цій каже о тому, що вони здерев'янілі, що рослина готова до зими, і на наступний рік ви просто від, будете відрізати на дві пари бруньок і все знизу. Значить, отаку рослину можна висаджувати в відкритий ґрунт зразу. Волотиста гортензія, вона не боїться е, значить, холодів, і тому зберігати взимку там десь в окремому приміщенні е, нема сенсу, якщо є у вас можливість висадити гортензію і там, ну, відкритий ґрунт, і поки що <laughs> не льодова земля там, е, то, будь ласка, висаджуйте. Якщо, звісно, вже ви отримали гортензію тоді, коли земля ну, замерзла зовсім, або ви не маєте можливості поїхати на дачу там, до весни аж, да, то тоді, звісно, вам прийдеться зберігати ці рослини десь так, щоб вони були максимально на холоді і на вулиці. Отакі от гортензії в пэ дев'ять, вони зимують навіть от просто от в такому от вигляді зимують. От я їх отак от викладаю, просто от, отак от один, другий, третій горшочок, отак разом, щоб зверху не, ну, не попадала сюди волога. І щоб вони не, ну, тут не було так корки льда, да? Отак от на бачок поклала, і вони отак от і зимують. Тобто вони повністю, оцей горщик, він повністю промерзає, і потім рослина весною починає вегетувати, все з нею гаразд.
От. Якщо ви будете висаджувати на відкритий ґрунт таку рослину, то, розумієте, от смотріть, це така мала рослина, да, і ось така велика рослина. Ну, звісно, що ви можете там, ви там випадково, або там животні, ну, тварини ваші, да, там, може собака, ну, пробіжить там, або прийде і ляже там десь на ваш, на вашу ділянку, де будуть ці гортензії. Тобто, коли він, вона скине оці листя, то тут залишаться взагалі оці тоненькі гілочки і все. Тоді я вам раджу, просто візьміть якийсь там ящик, ну, там, з-під фруктів, да, там, пластиковий, і поставте його під сорок п'ять градусів, і ви будете бачити, що тут ваша рослина. Будете знати, де її полити, <laughs> де її шукати. От, і, в принципі, вона буде у вас там навіть прикрита від е, снігів сильних. Якщо там піде сильний сніг, то все-таки на пластикове, на пластиковий от этот ящик, ну, він же з дирками, розумієте, тобто там проходить повітря, там світить сонце. От, але, ну, там сніг, в принципі, не буде так навалюватися, як якщо би просто ця рослина отак от, от стояла. Тобто треба якось зробити таке прикриття, щоб вона вроді як і на вулиці була, і в то же время, тобто не треба її укривати. От зараз пойміть мене правильно. Укривати волотисту і деревовидну гортензію не треба. От, то ми вкриваємо широколисні гортензії. Ці гортензії, вони повністю витримують холод, ну, максимально витривалі рослини, і загубити волотисту гортензію це ще треба вміти. Так, вона зимує дуже гарно. Якщо ви отримуєте, ну, вдруг ви там отримали рослини, от які не отак от визрівші стебла, от бачите, а такі вони зелені, повністю от зелені. Ну, може, тут знизу отак от трошечки буде визрівше стебло, а тут зверху буде зелене. Тоді треба все ж таки поливати фосфорно-калійними добривами. Беріть водорозчинні добрива, вони комплексні водорозчинні добрива, там, де вміст азоту, ой, ну, азоту мінімальний, допустим, три-п'ять, ну, я беру в такому випадку мівену, там, этот, можна брати, в принципі, оприскувати можна, поки є лист, можна оприскувати по листу плантафолом. Підійде і мастер, люба лінійка професійних добрив, водорозчинних добрив комплексних, мастер, Мівіна, Петерс, Грогрін, ну, в общем, хто завгодно, там, де є азоту мінімальне кількість три-п'ять процентів і фосфору і калію, максимальна кількість фосфору і калію, там, де там двадцять-тридцять процентів, от, отакі от добрива купуйте. І поливаємо цими добривами, поливаємо такі от гортензії для того, щоб до верху здерев'яніло, оце здерев'яніло все, да? Іначе воно просто взимку у вас вимерзне.
Ну і рослина, в принципі, поступово, як буде осінь, вона е, буде листя збрасувати, не треба його обрізати. От, отак от садить, висаджуєте таку маленьку рослинку і не переживайте, все з нею буде гаразд взимку. Це не широколисна гортензія. І єдине, що треба, от, це місце, щоб воно було якось там позначено у вас, щоб ви самі її, ну, не зламали. Вот. Так що, е, так, ну, якщо такий ще варіант, е, якщо все ж таки там, ну, мало ли там що, да, е, не висадили ви, може промерзла земля вже, може такий же бути варіант, да, ви отримали дуже пізно і там не висадили, тому що промерзла земля. Тоді, значить, беремо е, тот, якийсь там великий можна взяти е, горщик, більший за об'ємом, ну, максимально великий, сколько там, десять літрів у вас є, да? Можна поставити отак от, от прямо от в этой коробочці, не висаджувати в той горщик, не висаджувати, тому що в землі ви її не зальєте, а в горщику ви її перельєте, зальєте і так далі. Отак от берете оцей горщик і, ста-, і садите в великий горщик. Ну, от з, з цим горщиком садите в великий горщик, в десять літрів, допустим, і виставляєте його е, там максимально холодне місце, там, на балкон відкритий, на вулицю відкриту і так далі. І потім поливаєте просто, е, не, не от сюди поливаєте, не сюди, а поливаєте в, от это, тут у вас буде горщик, да, от этот здоровий, і поливаєте в той горщик тоді. Ну, просто, как, не поливаєте, вернее, не поливаєте, а просто слідкуєте за тим, щоб там не висохла земля від морозів, ну, щоб вона там не пересохла. І все. Тобто не, вона не повинна бути полита, вона повинна бути просто, ну, як вам сказати, <laughs> суха. Отак от. Ну, не пересушена, а просто суха. Так що такий ще можу підсказати вам варіант збереження. Ну, мало ли там, яка причина, чому ви не висадили. А так, взагалі, звісно, от таку однорічну рослину сміло висаджуємо. Тобто ми не несемо її в підвал, не зберігаємо ні в якому теплому приміщенні, не зберігаємо там на теплих балконах. Волотиста гортензія, їй треба, щоб вона пройшла період охолодження. От, іначе е, ну, вона буде погано рости, погано буде квітнути, і ну, їй треба, їй треба охолодження. Це стосується от волотистої гортензії та деревовидної гортензії. Все, що я, я вам зараз розповіла. Ну, все, на все добре, гарних вам квітів. <laughs>